А правий сектор тим часом створив на Івано-Франківщині четвертий резервний батальйон ДУКу – Добровольчого українського корпусу. Очолив його Віктор Тихенький, бієць, котрий, отримавши поранення на фронті, повернувся на Прикарпаття. Набір до батальйону триває, хлопці зорганізовуються переважно через соцмережі, їх готують для ротації та підтримки військових на Сході.
Керівник Івано-Франківського обласного осередку правого сектору Василь Абрамів та командир ДУКу Андрій Стемпіцький нещодавно повернулися з зони бойових дій. Журналістам та громаді розповідають про події, що відбуваються.
Хлопці з Прикарпаття, майже всі райони задіяні там на передовій, ну, хлопці з тих районів. Хлопці показують себе достойно, тобто тримають дисципліну, йдуть в бій. Про це, що там говорять там прикарпатці, дезертири, у нас такого нема. Я думаю, що це інформаційна війна і комусь вона була вигідна, щоб прикарпатців просто принизити тим, що тут виховувалися якісь дезертири.
На Прикарпатті триває мобілізація до новоствореного четвертого резервного батальйону ДУКу. Охочих багато, переконують, навіть просяться неповнолітні.
До нас можуть попасти тільки повнолітні люди, незалежно від віроісповідання, національності. Це не береться до уваги. Любий доброволець, який бажає, вірить в себе і в Україну, може вступати в четвертий батальйон.
Правий сектор – це єдине своєрідне добровольче збройне формування, яке визнане державою як неофіційна військова частина, але при цьому не входить до жодної державної структури. Загони правого сектору перебувають в оперативному підпорядкуванні командування АТО. Їх склад в основному змінний. Воювати йдуть люди, котрі не можуть прийти на військову службу на тривалий час.
Всі хлопці, які беруть участь в бойових діях, знають, що у нас немає посвідчень учасників АТО, у нас немає соціального забезпечення, у нас немає після загибелі хлопців ніякого забезпечення їхніх сімей, родин. Тобто немає ніякого правового статусу.
Вишкіл хлопців, що зголосилися до четвертого резервного батальйону ДУКу, триває не лише в Івано-Франківську, але й в районах. Зброю, кажуть, використовують власну, офіційно зареєстровану. Значну допомогу бійцям надають волонтери.